Кого із топ-колаборантів Зеленський позбавив громадянства? Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Вчора Володимир Зеленський підписав указ, яким позбавляє громадянства топових колаборантів, які мали б управляти Україною у разі захвату нас російськими солдатами. Зеленський позбавив громадянства таких чиновників, як Клюєв, людина наближена до Януковича і керівник його адміністрації в останні дні. Сина Клюєва, це теж молодик кінця 80-х року народження, який приїхав в Київ, вже очікуючи, що російська армія буде скоро тут, і йому дозволять трошки побути гауляйтером. Табачник Дмитро, людина, яка була міністром освіти, людина, яка говорила, що галичани – це не українці, яка зрізала стипендії українським студентам і всією своєю сущністю боролася проти України, української культури та нашої історії. Табачник працював гауляйтером і керівником, скажімо так, координатором гауляйтерів на Запорізькому та Херсонському напрямках. Також позбавили громадянства Захарченка, міністра внутрішніх справ часів Януковича, власника 112-го каналу та людини, яка набивала кишені для Януковича та займалась його силовим блоком. Клименко – це касир Януковича, касир сина Януковича, людина, яка теж набивала партійну касу цієї банди, яка разом з Януковичами теж втекла до Росії. Також позбавили громадянства Якименка, міністра часів оборони часів Януковича, та ще парочку ноунеймів, маргінальних політиків типу Баранського, які зривали свого часу реновацію музею Ройбуртом в Одесі, людей, які працювали на Росію. Ну і зрозуміло, що всіма своїми діями заважали Україні розвиватися і притягували сюди російські війська. В той же час ми не бачимо, що згідно подань СБУ та РНБО забрали громадянство в Януковича, Пшонки, Азарова, Лени Бондаренко, рота якраз таки партії регіонів, і людина, яка приїжджала сюди і закликала Путіна вводити війська. Ми бачимо, що є великий плюс в тому, що в цих людей забрали громадянство. По одній простій причині: вони втрачають доступ до нашої держави. І неважливо в майбутньому, які будуть рейтинги, електоральні симпатії, ці люди не зможуть тут балотуватися, сюди приїздити і нав'язувати тут кремлівську політичну волю. В той же час є мінус цієї ситуації, коли ми бачимо, що якраз таки, забравши громадянство, ми забираємо можливість карати цих злочинців згідно Українського кримінального кодексу. Хоча, давайте чесно, якщо за 8 років ніхто їх не карав, то дуже сумніваюся, що хтось їх буде далі карати. Тому для мене персонально здається, що забрати громадянство – це нормальна річ. Але мене хвилює, чому так мало людей втратили український паспорт. Нагадаю, що більшість із тих, кого я перечислив, не більшість, практично всі, мали додатковий російський паспорт. Більшість мали ще Кіпр, Естонію, Емірати і будь-які інші паспорти.
Дивіться, ще одна річ. Мені здається, що дещо м'яко Зеленський поводиться із цими потенційними, ну не потенційними, а не відбувшимися колаборантами, людьми, які мали тут всіх виводити на розстріл, вбивати. Ми бачили ці їхні записи і сценарії. Для прикладу, Нафталі Беннет, екс-прем'єр-міністр Ізраїлю, який був перед Бібі Нетаньяху, був прем'єр-міністром, він мав зустріч із Путіним. І там Путін йому сказав, це свіжа новина за сьогодні, що не буде вбивати Зеленського. Нагадаю, коли Путін каже щось не робити, він це робить. Не нападати на Київ, не нападати на Україну, не стріляти по цивільних об'єктах. Путін все це робить. І коли він каже, що він обіцяє не вбивати українського президента, зрозуміло, що він мав би його вбити. Крім президента, хотіли ще вбивати, ми бачили ці розстрільні списки активістів, журналістів, політиків, урядовців, депутатів і багато кого іншого. Тобто це мала бути прихід кривавої російської хунти, де більшість українців мала просто бути знищена. І до чого я веду? А ми тут просто забираємо паспорти. Чи не хочемо ми вводити дійсно більш жорсткі дії з точки зору кримінального переслідування, з точки зору покарання чи санкцій? Тому що просто забрати паспорт може бути мало. Хоча, повторюю, що не впускати в державу – це теж добре, але мені здається, замало. Ще одна річ, чому не позбавили Азарова, Пшонку і решти? Для Януковича зрозуміло, наприклад, ми хочемо все-таки дотиснути кримінальні справи, корупцію і багато чого іншого, державну зраду і зробити так, щоб Янукович за це відповідав. Але що ж тоді решта? Чому ці 2-3 тисячі колаборантів, які працювали на нашій території, керівники СБУ, армії, розвідок, багато чого іншого, чому вони не несуть покарання? Відповіді дві. Або це недопрацювання, або дійсно хочуть карати їх в кримінальний спосіб, хоча поки що не бачимо реальних кроків, або, можливо, це наступний етап цієї хвилі підняття ставок. Бо нагадаю, що і Клюєв, і Клименко, і Якименко – це все-таки були офіціанти за корупційним столом Януковича. А головну роль, зрозуміло, що там грали Янукович, Азаров, ну і решта банди. Можливо, вони будуть в наступному етапі. І дивіться, ще одна річ, яку я хотів з вами проговорити, це те, що замість пана Резнікова, міністра оборони, наступним міністром може стати пан Буданов, керівник нашої розвідки ГУРМО. Історія наступна. Більш за все, Резніков піде в відставку. Це інсайт, ми точно не знаємо. Мені розповіли це депутати, їм розповіли це журналісти, і начебто журналістам розповідав Зеленський на останній зустрічі в п'ятницю. Розумієте, дуже багато умовностей, але це інсайт є, живе, і сьогодні багато хто обговорює, хто може бути замість пана Резнікова. Ну і в Буданова найбільші шанси. Чи буде так, ми вже побачимо в найближчі дні, можливо, навіть це буде понеділок чи вівторок. Але, тим не менше, ми за цією ситуацією слідкуємо. Але у мене до вас питання. Чи добре робить Зеленський, що просто забирає паспорти, чи треба більш жорсткі дії? І друге, у кого б ще із банди Януковича, із кремлівських колаборантів і гауляйтерів ви б ще б теж хотіли забрати паспорт? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. До зустрічі!